Напруження на кордонах зростає. Через блокаду поляків на трьох пунктах пропуску, яку тамтешні перевізники розпочали шостого листопада, проїзд вантажівок повністю зупинений. Фури стоять в черзі, але поки що домовленостей між країнами не досягнуто. Натомість перевізники обирають альтернативний шлях через Словаччину. Такий маршрут суттєво здорожчує доставку продовольства чи інших товарів. Водій вантажівки Сергій з Вінниці зазвичай курсує з Варшави до Києва. Зараз везе кондиціонери. Каже, під'їхав до польського кордону і зрозумів, що проїхати його не вдасться. Тому вирушив на ка пе пе Вишнє-Німецьке – Ужгород.
Я був на Польщі, ну я, я побачив, що таке виходить, і поїхав сюди. шістсот кілометрів зайвих буде. Ну, є збитки, ну а що в Польщі жити? Ну тут же на Польщу об'їжджати дуже далеко вже невигодно буде. Будемо пробувати десь другі на Азію пробувати.
Більшість перевізників, зважаючи на ситуацію на польсько-українському кордоні, одразу перенаправляють свої вантажівки на інші пункти пропуску, найближчий – біля Ужгорода. Внаслідок цього зі словацького боку так само накопичуються каміони. На вчорашній день перед ка пе пе стояло майже тисячу вантажівок, і черга продовжує зростати. Українські митники працюють у посиленому режимі.
На жаль, пропускна спроможність пункту пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород обмежена. Так, ну, всьому є певні обмеження, як не крути, і ми не зможемо прийняти всі дев'ятсот транспортних засобів е, за одну добу. За цей тиждень ми досягли пропускної спроможності шляхом перерозподілу особового складу, особового складу до двохсот п'ятдесяти транспортних засобів на в'їзд в Україну. Це, в принципі, це є пікове навантаження якраз для даного пункту пропуску. І ми можемо тримати, і разом з словацькими колегами є домовленість, і, в принципі, ми обробляємо якраз таку кількість транспортних засобів. За минулу добу було пропущено двісті сорок три транспортні засоби.
Характер вантажу абсолютно різний, кажуть митники. З українського боку працює чотири смуги, тоді як на словацькому – удвічі менше. Одну вантажівку ужгородські інспектори оформляють близько двадцяти хвилин. Кожна друга, третя автівка проходить через сканер, що пришвидшує процес оформлення вантажу. Окремі категорії товару мають прерогативу.
Станом на сьогодні в пункті пропуску у нас з нашої сторони організована робота таким чином, що перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення. З сторони словацької, на жаль, ми ну, не, не можемо, не маємо інформацію щодо регулювання цього питання.
Аби повернутися в Україну, вантажівки очікують перед кордоном п'ять-сім днів. Цивілізованих місць для простою великої кількості каміонів поблизу ка пе пе немає, тому зі словацького боку у цілодобовому режимі працює поліція, контролюють рух черги, надають необхідну інформацію. На роботу словаків водії не скаржаться, але за кілька днів простою змучені.
Наші машини по неділі простоїли, то мене одразу сюди направили. Ні, ну то ну, словаки добре роблять.
То, то так таке, воно нормально. Ну. То, ду- дуже, дуже багато машин. Села не пускають. Вони пускають, от, де свободне місце. Ми на дорозі стоїмо. О, до села дійшли, машини остановили. Через село проїхали, знов поставили в полі. Якось так.
Я тут мало їжджу, завжди ми їздимо через польський кордон. Зараз так нам прийшлося сюди їхати. Ну гляньте на мене, не брити, не мити, чотири доби в полі жити, як ви думаєте?
Нагадаємо, причиною страйку польських перевізників стало скасування Єврокомісією дозволів для українських водіїв. Тобто тепер вони можуть перетинати кордон у будь-якому іншому зручному місці, а за умови нинішньої ситуації – там, де немає черг.
Так, я думаю, з цього приводу вам може Перше, що хотілося б порекомендувати перевізникам, тому що, не дивлячись на те, що на українсько-словацькому кордоні це єдиний пункт пропуску для вантажного сполучення автомобільного, однак не так далеко від цього пункту пропуску є пункт пропуску Захонь-Чоп для вантажного автомобільного транспорту, де набагато більші потужності в прийому, набагато більша пропускна спроможність, і черги наразі там немає практично перед пунктом пропуску на в'їзд в Україну.
У деяких ЗМІ з'явилася інформація, що словаки погрожують перекрити рух вантажівок через ка пе пе Вишнє-Німецьке Ужгород. Утім, наразі офіційних заяв не надходило.